Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на верхньому Дрогобицькому кільці. А вниз йде вулиця Мазепи, ми біля санаторію Дніпро. Ви, друзі, також запитували в коментарях на рахунок готелю Бескид, чим там стоїть. Стоїть, друзі, стоїть, але не працює поки що. Він працює тільки влітку. А зараз працює санаторій Дніпро, і в попередніх відео я вже розповідав, що тут до кінця березня були знижки для людей пенсійного віку, військових та їх сімей. Було 770 гривень з особи за добу проживання, лікування і харчування. Ну, вже місяць березень добігає свого кінця. Сьогодні вже 28 березня, зараз приблизно 17:00. Бювет вже відчинили, але сьогодні, друзі, я вас до бювету не поведу. Пройдемось тут, я думаю, що вже за стільки днів я з тим бюветом надоїв. А ми біля санаторію Дніпро. Немає, друзі, тут ажіотажу, немає людей, не видно взагалі нікого. Навіть автомобілів не видно. Хоча санаторій працює. Сьогодні в Трускавці досить хмарно було, зараз аж тільки вийшло сонце. Навіть декілька раз падав дощ невеликий. Ось, друзі, санаторій Дніпро. А через дорогу зразу видно праворуч готель Бескид. Ось це разом називалося Дніпро Бескид. Там ще є ресторан Бескид. Друзі, ну, чомусь в коментарях, скільки раз я знімав відео і коментарі на рахунок санаторію Дніпро. Ну, єдине, що пишуть за харчування, що щось не дуже. Не знаю, не перевіряв, просто читав коментарі. Ось ліворуч готель Бескид, а це Дрогобицьке кільце. Ми зараз перейдемо на іншу сторону, пройдемось біля готелю Бескид, біля церкви і спустимось вниз до готелю Трускавець 365. Також, друзі, ви питали в коментарях, ну, написали, що я там ніби рекламую чебурек, там Раймонд, Добрий млинець. Ну, я просто говорив, що це популярні місця, але це аж ніяк не реклама, просто дійсно дуже смачно і, ну, швидко, смачно і місце таке, як треба. Є багато закладів харчування. Навіть хтось в коментарях написав, що можна поснідати, друзі, з 8 до 10 години в готелі Світязь. Готель Світязь зразу майже біля бювету, хто знає. Я неодноразово там ходив, знімав відео.
Єдине, що не знаю, яка ціна, але ну, шведський стіл. Також колись знаю, друзі, що можна було в готелі Трускавець 365. Так само можна було там снідати, вечеряти. Це також шведський стіл. Ну, напишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось там був, снідав, обідав, можливо, ще якісь в Трускавці місця знаєте. Ну, ще є, друзі, я вже говорив, бістро «Рідний край», Варенична, Солохина кухня і кафе Катерина. Ну, вона зараз не працює, я думаю, що ближче до літа почне працювати. Тобто такі бістро, які якраз спеціалізуються на тому. Неймовірно, друзі, 2 хвилини почекав і дивіться, почав падати дощ. Неймовірна краса, надзвичайно гарна веселка, яскраво виражена така у Трускавці. 2 хвилини і випав невеликий дощ, продовжує ще падати. Але зараз знову буде погода, бачу. Чудеса природи. У Трускавці дерева цвітуть, пташки співають, ну і подекуди падають вже теплі дощі. На рахунок коментарів, друзі. Ну, продовження цього коментара на рахунок харчування для дорослих та дітей, ну, корисного харчування. В цьому ж коментарі було ще написано, що сталося на концерті Анастасії Приходько. Друзі, чесно, я не чув нічого. На концерті не був і не знаю. Можливо, вам щось відомо, комусь із глядачів. Напишіть в коментарях, буде досить цікаво почитати. Якщо ви щось знаєте, то, будь ласка, напишіть. Я нічого не чув, що там трапилось в концерті Приходько. Можливо, щось було. Я знаю, що вже багато людей себе впізнали на відео. Особливо навіть вчора на концерті, ну не на концерті, на бюветі, вірніше, де був Михайло Грицькан, співав своїх пісень. А ви також себе там впізнавали на відео. Досить цікаво. Пишіть в коментарях, можливо, ще хтось себе побачив. Пишіть, якщо ви зараз відпочиваєте в Трускавці. Ви бачите, я кожен день показую, яка погода. Досить цікава весна. Хоча трошки вже запізнена, але все рівно гарно, красиво.
Був сьогодні в горах, то ще лежить сніг. Високо в горах ще лежить сніг, друзі. Тому якщо вітер, то вітер ще холодний. І сьогодні до обіду було прохолодно нам. Було хмарно і прохолодно. Зараз вже на сонечко тепліше набагато. Ми зараз вже підходимо до церкви Покрови. Досить гарна церква з гарною територією. Можете зайти. Досить там все красиво, гарно зроблено. Мені подобається. Раніше, коли ці дерева, що на території церкви, вони ще не були такі високі, з території церкви відкривався дуже гарний краєвид на Трускавець. А зараз воно вже трошки не так. У них така ж цікава така огорожа, жива огорожа, яку постійно треба дивитись, підстригати, обрізати. Я в попередніх відео, друзі, багато розповідав за знижки, які зараз діють, до кінця березня в тих чи інших готелях, санаторіях. Але навіть і не знав, тільки вчора взнав, забув розповісти, що лабораторія Сінево для людей пенсійного віку зробила безкоштовні аналізи також до кінця березня. Так що в Трускавці це не єдині знижки були. Але там треба скерування від сімейного лікаря. Ось такі ще знижки, друзі. Можливо, ще десь на щось є знижки, можливо, ще в інших готелях, які я не називав. Так що, якщо ви знаєте, то пишіть, друзі, в коментарях. Можливо, десь знижки є на квітень місяць. Хоча я бачив, що готелі на квітень місяць навпаки ще й піднімають ціни. Не знаю, куди вже їх піднімати, і так ціни захмарні, але дивіться, вони ж взимку набагато більше витрачають, чим весною, влітку. Скільки одне тільки опалення виходить дорого. А вони ще й ціни влітку піднімають. Ну, якось ціни, так як ви пишете, що в Європі дешевше відпочити, чим в нас.
Завжди гарно гуляти після невеликого дощу. Досить все гарно дивиться, і сонце по-іншому світить. Праворуч від нас готель Грін Парк, а прямо йде готель Трускавець 365. Ваш улюблений, і я вже розповідав, що на початку відео, що тут також можна було поснідати, там обідати, вечеряти. В них є своїх два ресторани, там шведський стіл. Мені здається, ну я не пам'ятаю точно, ну роки два тому, здається, було 180 гривень вхід. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось знає більше, які зараз ціни. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Автобуси на екскурсії. Людей біля готелю немає. Зараз вже 17:10, то вже люди всі десь біля бювету. Можливо, а там сьогодні має бути тенор із Бельканто. Тому, напевно, люди всі в центрі, там на бюветі. Або біля Раймонда і Доброго Млинця. Ось так. Тут піцерія Челентано. Далі Вілла Клюберг. Скоро там Вілла Клюберг і ресторан Клюберг будуть сидіти на терасі. Буде, напевно, жива музика, як в минулі роки. А ліворуч Вілла Крістіна. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!